Христос Воскрес! Дорогі прихильники православного календаря! Сьогодні ми відзначаємо преполовіння Пасхи, тобто середина між Пасхою і Вознесінням. І до нас через Євангеліє лунає звернення від лиця Господа. Той, хто має спрагу, нехай прийде до мене та нап'ється. І ми з вами маємо за честь спраглою душею прийти до Господа, бо Він для нас єдине світло, єдина істина, яка просвітить своєю всепрощаючою любов'ю.
Сьогодні за православним календарем Свята Церква з великою шанобливістю почитає друге віднайдення списку Іверської ікони Божої Матері, а також святого великомученика Георгія Побідоносця. Святий Георгій народився у місті Бейрут та виховувався батьками в християнській вірі. Будучи військовим, при імператорі Діоклетіані юнак виділявся серед інших воїнів розумом, хоробрістю, фізичною силою та красою. Але побачивши, як правитель винищує християн, Георгій роздав своє майно нужденним і перед Діоклетіаном оголосив себе християнином і відкрито звинуватив його у жорстокості та несправедливості, за що і був ув'язнений. Мучителі били святого Георгія воловими жилами, коли сували, кидали в негашене вапно, примушували бігти в чоботях з гострими цвяхами всередині. Проте великомученик все терпляче переносив. Зрештою, за наказом імператора йому мечем відрубали голову. Так святий мученик Георгій відійшов до Господа у Никомидії у триста третьому році. А за мужність і духовну перемогу над мучителями, а також за чудодійну допомогу людям у небезпеці, його назвали Побідоносцем.
Православний календар із Днем Ангела сердечно вітає братів та сестер, які мають імена Георгій, Олександра та Анатолій. Многая вам літ! Повчання щодо життєвої мудрості подає нам великий старець Амвросій Оптинський, який у смиренні і молитві здобув благодать Святого Духа. Бережіть совість свою, вона є голос Божий, голос ангела-хранителя.